Бійці 100-ї бригади тероборони Волині продовжують нести службу та оберігати кордони нашої області, постійні тренування, стрільби та навчання. Окрім того, Волинська бригада починає обростати і бронею. Так воїни зуміли перетворити стару бойову розвідувально-дозорну машину на сучасну одиницю бронетехніки. Ось цю машину тероборонівці назвали «ВОВКУЛАКА».
Вирішили зробити модернізацію. Модернізація почалася із заміни кулемета ПКТ на більший калібр. Вирішили ставити КПВТ, башня, міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Після того, як стару БРДМ привезли з Рожища, за справу взялися волонтери з Волині та Тернопільщини. За кілька тижнів чоловіки повністю модернізували машину. Родзинкою техніки є башта від підбитого на сході України російського БТР-80. На нього встановили потужний крупнокаліберний кулемет із прицілом.
Ми, наше командування, навчилися раціональніше мислити, не тими радянськими масштабами, що от як по формуляру є тут, башня має якісь там 50-літньої давності прибори оснащення, дверей не має бути, та все воно має так бути. Ніхто раніше всі боялися прийняти рішення таке, щоб на модернізацію дозволити ініціативі людській проявлятися і її втілювати в життя. От як ми це модернізовували, була ціль лише оснастити великокаліберним кулеметом. Проте в ході, коли кілька разів залізти в башню, треба буде без отакої підніжки, без оцих дверей, через тільки два люки, яких є. Ну, це, знаєте, три рази, і ти розумієш, що ну і отаку ту машину. Відповідно, така ініціатива виникла, щоб якби сюди двері монтувати.
ВОВКУЛАКА вже впродовж кількох місяців служить бійцям Волинської бригади тероборони. Тим часом командування бригади вирішило поставити модернізацію старої бронетехніки на потік, тож уже тривають роботи із створення другого та третього вовкулаки.